Всім привіт! Продовжую серію відео про кофтинки. От таку кофточку я сплела. Це у мене YarnArt Denim Washed. Пряжа така ніби ближче до зимової, я би так сказала. Хоча я взяла і зробила хід конем. Я вирішила зв'язати зимовою пряжею, але літню в'язку. Знайшла в інтернеті такий візеруночок, зараз покажу. І я раніше, отут відео буде, силочка, робила уже пров'яз, але такий чисто символічно. Тут в мене розхід пряжі чотири моточка жовтих, чотири моточка зелених. Це воно так, така задумка. Єдиний момент, одразу вам скажу, що оскільки рукавчик спадаючий, оця зелена полоска, вона йде ось так, на, на мені. Е, так, розмір в мене есочка, е, кофточка така недовга і не коротка. Набирала я раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. п'ятнадцять ось таких штучок. Низом воно, бачите, так само і рукавчик, якщо без установчих петель, ось таким цікавим. І спеціально робила так, у мене рукави, в принципі, прямі, хоча виглядають нібито, зараз покажу, ширші тут. Хоча ні, не ширші, вони повністю, повністю однакові. Єдиний момент, зразу вам скажу, бачите, ця пряжа, вона йде, сам візерунок, він, бачите, завертається. Тобто, по суті, хотілося б ось так. Але він трішки завертається чомусь з нахилом в оцю сторону. І що я зробила? Звичайно, круглу горловину. І вверх у мене, якщо по цьому візерунку, раз, два, три, чотири, п'ять, шість і, ну, ніби сьомий, тому що цей теж не цілий. Сім ось таких до горловини. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І трішки, вісім майже, до плечика. В плечах раз, два, три, чотири, п'ять таких, і з цього боку п'ять. Якщо брати, що взагалі сюди п'ятнадцять, то на горловинку я теж лишила п'ять штук. Але скажу вам так, вона якраз, то виглядає, що вона маленька, але оскільки я і зад, і перед зробила одинакові, дуже круто лягає взагалі по підшийку. Не прям високо, але і не низько, так середньо. І що хочу вам сказати, сама пряжа В такому візерунку дуже чіпляється за руки. І бачите, візерунок такий, він нібито має ось такі рельєфні, ем, як би то правильно сказати, бачите, який виворітний, яка виворітна сторона. Така крута. І я вам скажу так, що якщо, наприклад, брати якусь літню пряжу, то кофтина би була мега прям літня, оскільки ось тут у мене, бачите, ніби виглядає як один накид, а насправді тут по два накиди. Два накиди подвійні, ніби отак перехрещені. І, в принципі, скажу вам, що пряжа дуже гарно йде. Саме в, цій, в цьому візерунку вісім моточків пряжі – це досить таки хороший варіант, оскільки вона не є дуже дорога. Кому буде цікаво, вибирала жовтий і зелений, залишу посилання під відео. Надіюсь, не забуду, я так обіцяю посилання, посилання. Ну і, звичайно, з... зшивала тими ж нитками, якими і пров'язувала. Ось так. І воно практично не видно. Тому, якщо захочете, передивіться відео, те, що ви за посиланням, і зможете теж пров'язати. Взагалі дуже простенько, наскільки я пам'ятаю, у нас в самому цьому рапорт візерунка дуже простий. чотири, потім, виходить, два, два накида, потім знову чотири, і так воно йде. Тобто, по суті, якщо брати тільки одну цю, але бачите, воно йде в шахматному порядку. Якщо брати тільки один оцей візеруночок, щоб він йшов так вверх, то це буде вісім плюс дві крайні. Тут ми, бачите, робимо дві лицьові за верхні стінки, тут дві лицьовою за нижні стінки. І так просто чергуємо. Виворітний ряд, як показують петлі, дуже простесенько, простіше, напевно, не може бути. І ми просто чергуємо в шахматному порядку. Тут, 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 тут. І взагалі в результаті виходить така досить цікава, яскрава, ну, в мене яскрава, дуже люблю контраст. І, в принципі, можна зробити однотонно. Можна зробити з патентом, можна зробити ширшу горловину, можна зробити трьохчвертковий рукав. Тобто ідей, ну, напевно, у мене досить багато, але Я не можу їх реалізувати всі в одній кофті. Що дуже ще цікаво, бачите, при переході з одного кольору в інший, колір теж ось такими йде нерівно, за рахунок візерунку ось такими якби закрутками. Дуже, дуже класно, так як і низ, так само воно йде верхом. Єдине, що аж тепер помітила, що я робила перехід трішки не так. Тобто низом у мене, дивіться, низом у мене тут іде, бачите? А якщо я йду верхом, то у мене якби чергується. У мене тут де виїмка внизу, вверху буде таке заокруглення. А там, а ну зараз я подивлюся, самі цікаво. І тут знову, знову чергується. Зроблено це ненавмисне, чесно вам скажу. А ну рукавчик подивлюся, чи так само, чи ні. Тут зроблено. Так, і рукавчик теж так само. Тобто, по суті, я робила, бачите, чергується тут у мене заокруглення. Якщо йти вверх, тут у мене виїмка. Досить цікаво виглядає за рахунок самого візерунку. Кофточка свіжа. Тобто, по суті, вона ще така, бачите, не лягла. Мені здається, що трішки візерунок пересунеться, якщо я його виперу, прогладжу. Але взагалі мега приємна, досить цікаво виглядає. Мені дуже сподобався взагалі результат. З приводу YarnArt Denim Wash дуже добре веде себе в користуванні. У мене є звичайна в'язана кофточка просто з різних кольорів, без візерунка. Дуже класно тримає в'язку. На цьому візерунку я ще побачу, оскільки не пробувала, але обов'язково раджу, якщо у вас є бажання, знаходьте якусь суміш, тканин, не тканинку, ниточку бавовна з акрилом в якомусь там, в якійсь пропорції, так? І або просто звичайна бавовна стопроцентна, і пробуйте в'язати. Можна і літню, можна і ось таку, я би сказала, вона більш демисезонна, хоча вона має бути за рахунок самої нитки, за рахунок вибору нитки. Вона має бути теплесенька. Але кольора, ну, просто радують очі. Якось так. Залишайтеся зі мною надалі. Буде більше відео. Напевно, в майбутньому, в майбутньому наступне відео вже буде трішки іншого формату. Поки що кофту не буду показувати. Там в мене коротеньке, ви бачили, напевно, що це. Почала в'язати. Досить цікавий результат, поки що, але проміжний, з шкарпеткової пряжі. Теж візерунок раніше пробувала, знайду, залишу посилання, будемо пробувати з вами разом в'язати, можливо, навіть в онлайн режимі. Ну, над цим треба ще буде подумати, чи вийде в мене, чи ні. Залишайтеся зі мною надалі, буде більше відео. Па-па-па!